Сезон кабачків вже не за горами, тому зберігайте дуже класний рецепт, який точно вам знадобиться. Для початку готую кляр, збиваю 2 яйця з сіллю і перцем. Додаю трішки майонезу, поступово борошна і води, і все це гарненько змішую. А ви можете приготувати будь-який кляр на ваш розсуд. Який вам більше смакує, такий і готуйте. А якщо вам сподобається мій варіант, я буду тільки рада. Далі переходимо до кабачків, які я попередньо тоненько порізала і посолила. Кожен макаю в кляр і відправляю смажитись з обох сторін до золотистої скоринки. Потім викладаю на серветку, щоб стекла зайва олія. Поки кабачки охолоджуються, готую начинку. В одній тарілці змішую помідор, варене яйце, плавлений сирок, зелену цибульку, часник, додаю сіль, перець і майонез. За смаком можна додати сметану або йогурт. Все гарненько змішую і починаю складати рулетики. Беру кабачок, викладаю на нього начинку і згортаю в такий рулетик, так як показано це на відео. І все готово. Я просто обожнюю смак цих рулетиків і готую їх дуже часто, коли йде сезон. А ви полюбляєте такі рулетики? Пишіть в коментарях. І для вашої зручності робіть скрін.